Ну що, хлопчики і дівчатка, сьогодні покажу, як я зробив опалення. З самого початку, без прикрас, все чітко і по ділу. Почали з того, що промили всі наші чугунні радіатори. Усередині повно бруду, шлаку, думаю, їх років з 30 не чистили. Промивка обов'язкова, щоб не забило систему. Далі знімаємо старі батареї і вішаємо вже підготовлені чугунки. Під кожен радіатор 4 крючки. Перфоратор в руки, свердло вісімка по бетону. І вперед. Закрутили, виставили по рівню, сидять міцно, не бовтаються. Після цього починаємо підключати. Труби пускаємо під підлогу, але попід стіною. Використовував металопластикову трубу 20 мм в діаметрі. Також ставимо термоголовки, буде контроль температури в кожній кімнаті, все як має бути. На всю цю роботу в мене пішло 3 дні. Сюди входило штроблення стін, частковий демонтаж підлоги, навішування 6 чавунних радіаторів, монтаж кріплень. Це тільки перший етап. Далі тепла підлога, підключення до системи, пакування, перевірка під тиском і запуск. Підписуйся, щоб не пропустити. Дякую.